Друзі, про цифровізацію як про нову форму колонізації, експансії. Світ колись вірив в золото, потім в долар, так? Ось так народжувалася віра. Долар коштував, тому що в нього вірили. Але зараз, друзі, ось зараз все інакше. Зараз основна валюта – це наші дані. Все, що ми говоримо, все, що ми робимо, записується, монетизується і продається. Тобто з нас, громадян, формують такий собі цифровий борг в хмарній інфраструктурі. Ось і все. Тому пам'ятайте, що цифровізація – це лише нова форма експансії ранішніх колонізаторів. Ось і все. І, до речі, той, хто говорить, що весь світ вже цифровізований і таке інше, ви знаєте, брехня. Брехня, дуже велика брехня, тому що більше двох з половиною мільярдів людей взагалі не мають доступу до інтернету. Розумієте? Ось і все. Тому думайте, чому саме у нас це толерується, а там не толерується.